Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
П'ятий Микола Сираш, п'ятдесят п'ятий Вадим Коновалов і одинадцятий Олексій Сахненко. Розіграли м'яч. Хороша футбольна атмосфера сьогодні на стадіоні Баннікова, як і завжди. А зараз подача з правого флангу! М'яч у воротах! Відзначається Богдан Мордас. Подача. Ну, Богдан Мордас відкривається під передачу з правого флангу. І є від нього другий удар. Ще ух, непогано. Багрій, здається, пішов подавати з лівої ноги. Можливо, буде підкручувати на дальню стійку. Подача! І м'яч вилітає за межі штрафного майданчику. Павло Багрій на лівому фланзі. Отримує передачу. Багрій. Коротка пас. Класно Сахненко на Мочевінського. От удар не вийшов.
Непогано.
Але і скидку Сираша перехоплюють футболісти Пенуела. Тут фол все-таки буде проти Артема Полтавця. Іван Мочевінський, здається, зупинив цю атаку. Сам Сахненко і встановлює м'яч і сам же буде подавати на дальню стійку! І м'яч черкнув по поперечці. Тут зіткнення. Олександр Савчук і, здається, Олексій Лященко. Ну і жовту картку отримує Олександр Савчук. На той далі на Івана Мельниченка, той на Мочевінського. Мочевінський зміщується, пробиває. Непоганий удар. З дальньої лівий фланг.
Вибиває на
Там Богдан Мордас виграє м'яч. Скидка, і Мочевінський може пробити зараз Іван. Залишає м'яч у себе. Мочевінський б'є все-таки м'яч у воротах. Іван Мочевінський. Болбої просять його назад. Подача зараз з правого флангу. Небезпечно могло бути. І що там арбітр каже, що фол в атаці. Все-таки е, м'яка передача на Сахненко. Красиво в дотик на Олександра Савчука. Може бути небезпечно Савчук. Треба пробивати. Савчук віддає передачу під удар. Павло Багрій залишає на Мельниченка.
що там
Футболісти Локомотива. Тут в контратаку можна було б вибігти. Дістається тут Артему Полтавцю від е, Івана Мельниченка. І Мельниченко отримує жовту картку. Якраз свіженький, який вийшов на поле. Закидання непогано, може бути небезпечно. Витягує Беліменко цей удар. Удар у виконанні Полтавця, здається.
подавати.
Ох. Ярмак зупиняється. Ярмак зупиняється і все-таки виконує подачу! Витягає там м'яч зараз Данило Сидько буквально з нижнього кута.
Не?
І під удар, що там треба вибивати? М'яч у воротах! Забиває Локомотив. Ну і тут перехоплюють м'яч футболісти Локомотива. Може бути небезпечно. Лях віддає передачу назад. І що тут Олександр Савчук? Передача непогана і м'яч у воротах! Але положення поза грою чи ні? Ні, рефері вказує на центр поля і відзначається якраз Володимир Чернецький під чотирнадцятим номером. Компенсує, тому що десять хвилин точно ми побачимо цій грі. Тим часом Локомотив атакує лівим флангом. Непогано проходить всіх Сахненко. Заблоковано. Тарас Лях виграє. М'яч у повітрі. Що тут Олексій Сахненко? Віддає передачу. Єсаулов над поперечкою пробиває. Олександр Савчук віддає передачу на фланг. Удар з дальньої дистанції. Стійка! Треба добивати, а там офсайд.
Ярмака.
І на нього йде передача. Ярмак доганяє м'яч. Подача на дальню стійку. Буде удар по воротах! М'яч у воротах. Олексій Сахненко забиває чистий м'яч і комусь відправляє повітряне серденько. Ну і ось таке святкування зараз мають гравці Локомотива. Ну трошечки художньо. Художньо цього не вистачає іноді в українському футболі, знаєте, з такого експромту. п'ять нуль стає рахунок. І на цьому лунає фінальний свисток. Локомотив ставить ось таку потужну крапку, я б не сказав, знак оклику. п'ять нуль. Локомотив перемагає Пенуел у матчі сьомого туру чемпіонату України.